Друзі, вітаю на каналі Botanic Flowers. Цю верхівку я отримала з трьома листочками. Оця, оця, і це би вже салатовий розгорнутий. Він непогано наче вкорінився, пішли корінці, тоненькі, правда. Видав мені ось цей листок домашній вже мій, тоді менший, і всі. Цей, мені здається, майже світлий буде. В нього ледве-ледве салатовий, зелененький на салатовому таке п'ятнишко. Ну, чого такий розмір? Хочу з вами зараз його пересадити. Подивитись на кореневу, ну в чому справа? Прилиплі трохи корінці. Ну, дивіться, дуже непоганий результат. Дивіться, які корінці. Я не можу зрозуміти, чому він... Дивіться, я навіть не думала, що тут їх стільки він наростив. Вони просто в сиромісі, він такий... Одірвався корінчик. Він такий колір, забарвлення має такий і пил, о, бачите? Такий червоний пил, і інколи <laughs> корінців не видно, вони просто зафарбовуються цим пилом. Ну, слухайте, я результатом дуже-дуже вражена. Субстрат замісила, тут більше є і кокосу, і вугілля, і кори соснової. Тому зараз нього і посаджу. На каналі є відео, як я його замішую. Буде, ще поки нема. <laughs> Ну, на даний момент потряхуючими рухами саджаю новий субстрат. Сподіваюсь, цей йому більше сподобається. Не розумію, чого такий листок він мені видав. Таку шикарну кореневу і такий маленький листочок, я не розумію. Будемо спостерігати, які ж корінці будуть в нього тепер і які листочки.